Всім привіт! Сьогодні прев'ю е, другого ігрового дня матчів Національної баскетбольної асоціації. Чотири матчі нас сьогодні очікує. І перший з них Оклахома Сіті Тандер, Мемфіс Грізліс. О Кей Сі прагне втілити перший рядок е, посіву в західній конференції, щоб розбити оборону Мемфіс Грізліс, які займають третє місце в Defensive Rating в N B A. Мемфіс, так, темна конячка з непоступною захисною ідентичністю, але сьогодні вони будуть грати без Джа Моранта. Тандер завершили регулярку з показником шістдесят вісім чотирнадцять і найшвидший темп в N B A. Загалом в серії playoffs ці команди зустрічалися три рази. Дві серії забрала О Кей Сі і одну Мемфіс. Ігри в playoffs загалом дев'ятнадцять ігр, ігор вони зіграли між собою. Мемфіс забрав десять перемог, О Кей Сі дев'ять. Остання серія була в дві тисячі чотирнадцятому році, і О Кей Сі перемогли Мемфіс з, в серії з рахунком чотири три. Тому е, все ж таки сьогодні О Кей Сі повинні забирати гру, е, тим паче за відсутності Джа Моранта, тому очікується перемога О Кей Сі Thunder. Другий матч ігрового дня між Boston Celtics та Orlando Magic. Бостон – суперчемпіон N B A, чинний чемпіон N B A, який буде приймати серію з Orlando Magic, другий посів проти сьомого. Magic, мабуть, буде спиратися більше на оборону, тоді як атаки Celtics та й загалом динаміка командної гри – це акцент на трьохочкові кидки. Бостон – чемпіон з кращою статистикою попадань з гри п'ятдесят шість і один відсотка. Тому буде цікаво подивитися на гру лідерів Orlando Magic Франца Вагнера та Пауло Банкеро та командну гру та глибину лавки запасних потужного Boston Celtics. Перший матч мають забирати Celtics. Впевнено, я б сказав би, забирати матч, та й серію загалом. Я не вірю, що Orlando Magic виграє більше, ніж одну гру. Тому чотири один в серії, мабуть, буде така закономірність.